Молодість. Молодість, вона може бути абсолютно рушійною силою, а силою, яка може м, рушити гори, як то кажуть. А в мене в гостях зараз сьогодні людина, яка, власне, ну, можливо, не є героєм, але в той самий час, в певний, в певний момент історії України стала трохи відомою. А в мене в гостях Богдан. Саме так звуть мого, мого співрозмовника сьогодні. Привіт, Богдане.
Привіт.
Можемо на ти одразу, якщо ми...
Можемо, так.
Супер. А перш ніж ми почнемо, давай подивимось, ми знайшли деякі відео з тобою і про тебе на YouTube. Давай подивимось.
Ничего страшного. Композитор Эйнауди из фильма «Один плюс один». Молодой человек играет на память. Киев, январь. Революция.
Я думаю, ви вже здогадались, як він, як Богдан себе називає, називає, він є піаніст-екстреміст, правильно? Але екстремізм в даному випадку це просто гра на піаніно в мороз. Скільки було мороз тоді у вас?
Ну, мінус двадцять точно було.
Мінус двадцять градусів був мороз. Це був Майдан Незалежності, правильно розумію?
Так.
Ті події, які були. А, Богдане, я думаю, вже було, ну, декілька інтерв'ю, багато, можливо, навіть було вже у вас інтерв'ю. І я думаю, всі питали про Майдан, всі питали, як, от, як вам так вдалося пограти, або там, який у вас шлях був. Я пропоную, давайте поговоримо про музику. Так? А, власне, чому от ці твори ви обираєте? А, які у вас, може, є улюблені, а, хотів сказати актори, <laughs> які у вас є улюблені композитори, тобто яку музику ви любите грати і слухати?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, е, зовсім нещодавно я б відповів би вам, ну, почав би перечислювати там своїх улюблених композиторів, але на сьогоднішній день е, я задався такою, поставив собі так, таку мету, е, писати свої твори і
На улице, между прочим, минус пятнадцать с ветерком и сырость.
в, врешті-решт е, почати грати тільки свою музику, щоб вона, вона якось вже витісняє е, інших композиторів з мого життя. І тому...
А те, що ми от, те, що вперше, ну, от в першому відео з самого початку, що ми побачили, це власний твір, чи тому що я, здається, почув, що це якийсь твір.
Ні,
Я його навіть не знаю, до речі, той, що ми грали.
це там помилок багато було, і це, ну, це Ейнауді, справді це Ейнауді, відомий композитор італійський.
А, <laughs> навіть так.
Ось, хоча музика не з того фільму, з якого там дівчина говорить. Але
Тобто дівчина, в принципі, помиляється, ну як не помиляється.
там дуже багато помилок було, перекручено дуже багато фактів з початку Майдану, але це не так важливо.
А на, мор... на, на морозі взагалі, от я знаю, просто я, в принципі, теж музикант, да, ну, правда, не саксофонір, я знаю, що дуже неможливо, нереально грати на морозі, коли ти граєш от, ем, пальцями, а ти не можеш перчатки вдягнути, тому що тобі треба клапани так звані закривати.
Ну, так, так.
А, Звідки це геройство? Звідки взагалі, розумієш, у нас, у нас тема «Успіх та молодість», да?
Ну,
А перед цим була програма «Успіх та ресурси». Звідки ти береш сили, як тут тобі вдається от, тримати себе, вдавалось тримати себе, можливо?
ну, це, мабуть, заради людей я грав, і тому... Та не, неможливо, розумієте, неможливо грати на морозі мінус двадцять, справді неможливо.
Ну, людей було багато, до речі.
Ви розумієте, так?
Я, я знаю, да, я, я розумію, так.
Дві хвилини максимум, все, руки дубіють і все. Але там була зовсім інша справа на Майдані. Там робилася робота безкоштовно така, яка за гроші не робиться. Так, так добре.
Ну, там було так багато роботи, так, я, і, і в Миколаєві, і в Києві.
Тобто з, зі сторони було видно, як люди працюють, на сто двадцять відсотків викладалися люди, і це було на благо.
А, до речі, дівчина з вами, я пам'ятаю, малювала якийсь малюнок. От я бачу якесь відео, дівчина, ви грали, а дівчина малювала якийсь малюнок. Я знаю, це був якийсь тандем, чи це був... Я, потім, яка подальша доля цього от, малюнку, там, тандему?
Ну, малюнок на, на, на сьогоднішній день він нібито мій, але ну, мені його в той же день подарувала ця дівчина, але на, на, за умови, що вона з ним проїдеться по світу. Ось, ну, зараз вона десь їздить, я знаю, може в Польщі, в Польщі була точно, у Львові я з нею не зміг зустрітися. Ну, просто я з нею познайомився в українському домі, і вони там, у них була така, як зараз я пригадаю, мистецька сотня. Вони організувалися, митці, ось, і там дуже багато талановитих, талановитої молоді було.
Угу, так, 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 було, так.
І ось так от вирішила вона намалювати. Вона взагалі сподівалася дві картини за день намалювати, але так було холодно, що...
Це я, я собі уявляю. До речі, <laughs> провокаційне маленьке питання. А де піаніно краще? Де піаніно? А, ну, я знаю, до речі, в Українському домі, здається, це був рояль, так?
О, дуже влучно це сказав зараз. В українському домі найкращий рояль був з усіх, на яких я грав за життя.
От, ну, якщо він український, то він однозначно має бути
І пограв я на ньому, до речі, тільки десять-п'ятнадцять хвилин. І все. Потім зачинили, і все, більше я...
недовго. А, до речі, якщо я перепрошую, переб'ю, мені здається, оце зараз це відео, яке ми дивимося, це якраз воно і є.
Оце так, це той рояль. Угу.
А який твір ти там, до речі, грав?
А там е, Ян Тірсен, е, Норд Атлантик.
О, записуємо. Тому що, чесно, я тобі скажу, коли я слухаю, ну, взагалі, от відео, перше відео, коли я побачив твоє, так, це в січні якраз було, здається, і, власне, це відео я дивився першим в Українському домі. А я, якщо чесно, взагалі думав, що це твої твори. Потім вже, коли почав з'ясовувати, власне, я зрозумів, що це...
Ну, я думаю, сьогодні, якщо у вас є можливість зіграти, я б зіграв би свій твір нарешті.
Так, тому... Тому, тому я хочу, я ж, я ж до цього і підвожу, власне, я хочу, щоб а, ти вже про те, що це, ти сказав про те, що ти можеш грати свої твори, що ти граєш свої твори, а, тому, власне, я б хотів і, по-перше, перед тим, як ти у нас, ну, не просто так з'явився, з'явилось піаніно у нас в ефірі, тому перед тим, як ти почнеш грати, що б, можливо, ти хотів побажати нашим глядачам місті Миколаєва?
Ну, добре, добре. Ну, на власному На власному досвіді, дивлячись на власний досвід, я б побажав би ніколи не, не відвертатися від своєї мрії. Те, що у кожній людині закладено від народження, це, ну, людина має розвинути в собі. Тому я бажаю не втрачати своїх мрій і йти до своєї мети.
Добре, я тобі дякую. Ну, власне, давай підійдемо до нашої кульмінації. Все-таки я, я хочу, я думаю, глядачі вже готові до того, щоб ти заграв нам на піаніно, я так розумію, світ. Він має назву?
Так. Має, у кожного своя війна.
Супер. А, тож, зараз ми спробуємо послухати і, власне, заграти твір. В кожного є своя...
У, у кожного своя війна.
У кожного своя війна. Дякую, вибач.
Нормально все, да?